Оксана і Олеся – дві мужні українські жінки. Для них за останні півроку були лише дві ключові дати – сьоме травня і сьоме жовтня – дні, коли їх чоловіки поїхали на війну і коли повернулись звідти. Олеся не приховує сліз, як і останні п'ять місяців з дня, коли її чоловік поїхав боронити Україну.
Він як чесний громадянин пішов у військкомат. Він не, не зробив так, як інші. Сказав, що його нема, що за кордоном, мамо, ти передай, мамо, ти скажи, ти піди, мене нема. Ні, він пішов, з'явився раз, другий раз. Ну і вже на другий раз він не повернувся додому.
А служив десантником вісімдесятої аеромобільної бригади В Д В. Жінка розказує, вдячна добровольцям і благодійникам, які збирали воїнам все необхідне.
Якщо би не волонтери, то я не знаю, що би було. Чи був би він живий, чи був би він взагалі.
А донька героя вже готова до довгоочікуваної зустрічі.
Коли він приїде, то я буду на нього до тебе так.
Чоловік сказав рідним про повернення в останній момент, аби не хвилювались. Так само, як чоловік Оксани. Великого вибору жінка не мала.
Жінка військова має один вибір – виконати наказ і відправити чоловіка за наказом.
Страшно було лише, коли телефон не відповідав.
Тоді ти втрачаєш землю під ногами і не знаєш, що тобі робити. Маючи дитину поруч, ти не можеш показати, що щось страшне відбувається, тому це було надзвичайно важко.
А підтримували.
Дитина, Бог і віра в те, що вони повернуться. І кожен вечір він виходив на балкон і бажав татові добраніч. Кожен вечір, він його пам'ятає, п'ять місяців не бачив, але він завжди питав. Він знав, що тато на навчаннях, що тато захисник, тато самий сильний.
Жінка розказує, дитина звикла до героїчного батька на відстані. Навіть коли народився Матвій, три місяці тата не бачив. Проте досі жінка не втомлюється хвилюватись.
Ми не віримо ще досі, навіть стоячи тут, що ми його побачимо.
Кожна хвилина очікування наче безкінечна, розповідають жінки. Але ще момент, і живий коридор слави дочекається своїх героїв.
Дуже гарно чернівчани так зустріли, нам так сподобалось.
І кохані побачать своїх чоловіків, матері синів, діти батьків. Донька Олександра, як і обіцяла, зустріла батька особливо.
Ти хочеш сьогодні піцу?
Ну, не знаю. Піцу? <laughs> Ну, напевно, піцу. Ну, не знаю, ще не задумався над цим. Просто емоції ще переповнюють, знаєте, ну.
І салат з грибами. Я теж люблю салат з грибами. Я теж люблю, як ти. Я вся в тебе.
А молитви маленького Матвія були почуті. Батько повернувся і сина буде.
Виховувати сина на власному прикладі.
Діти цих героїв направду сильні. Якщо більшість людей при зустрічі не стримували сліз, ця малеча брала приклад з хоробрих батьків.
А я все одно не плачу, я мужик.
А рідних десантника Артура серед тієї безлічі радісних облич немає.
Рідні мої всі вдома, бо я їм ще не казав, що я приїхав.
А вдома маленька донечка і дружина. Святкову вечерю чоловік не чекає, а приготує її сам.
Навірно, плов.
Зустріти військових прийшли не лише рідні, близькі і знайомі. Прийшли і ті, хто просто хотів побачити наших захисників не з екранів телевізора, а особисто.
Віддати так якби честь, ту повагу, яку я зараз зможу в своєму віці віддати за тих людей, які зараз воюють за нас, за нашу батьківщину.
Подивитися в очі цим нашим героям. Нас переповнюють емоції, ми просто не могли не прийти їх зустріти.
Приїхали десантники у відпустку на десять днів. Волонтери запрошують зустрічати і проводжати наших захисників всіх чернівчан. Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.